20 липня вночі росіяни атакували Суми трьома безпілотниками. Один шахед збили сили ППО ЗСУ, ще два ворожих ударних дрони влучили в будівлю дитячого оздоровчого закладу.
Постраждав один із дитячих таборів. Удари були вночі, орієнтовно близько першої години ночі. Одразу сюди на місце прибули наші рятувальники. На превеликий жаль, руйнування колосальні, і будівлі пошкоджені, і також виникали пожежі.
Аварійні служби працюють на місці, розбирають завали і долають наслідки цинічної російської атаки. Дві будівлі табору зазнали значних пошкоджень, зруйновані цілі поверхи. По всій території уламки, розтрощені будівельні конструкції, скло та згарище.
На щастя, нікого під завалами не було виявлено. Також наші рятувальники тут чергували весь ранок, для того, аби не було повторних загорянь. І сьогодні тут вже на місці працює наша аварійно-рятувальна частина, залучена спеціальна інженерна техніка для того, аби проводити розбір зруйнованих будівельних конструкцій.
Попередньо ніхто не постраждав, медсестра закладу врятувалася дивом.
Дякуючи Богові, що там не було дітей, тому що у нас зараз не працюють ці заклади, і що немає постраждалих, тому що та людина, яка саме чергувала на прохідній, то вона була не пошкоджена, не отримала навіть і поранення.
У міській раді створили спеціальну комісію. Наразі оцінюють наслідки ворожих ударів, з'ясовують масштаби пошкоджень і шляхи їх ліквідації. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.